Що ж з'явилося раніше? Чи то залежність близької людини, її спосіб життя, ситуації, які виникали в процесі взаємодії з ним, стали причиною формування співзалежних стосунків? Чи то навпаки, співзалежність в сім'ї не дала людині подорослішати, реалізуватися, проявити себе і як наслідок вживання та формування залежності. І один, і інший сценарій має місце бути в різних сім'ях. Розглянемо більш докладно кожен з них. Перший сценарій – в сім'ї з'являється залежний. Від алкоголю, наркотиків чи гри неважливо. Важливо те, що розум та волю людини опановує пристрасть до чогось нездорового. Емоційний контакт та довірливі стосунки починають руйнуватися, адже з'являються секрети та обман. Близькі, не розуміючи, що відбувається, роблять різні спроби щось вияснити та якось вплинути на ситуацію. Страх перед невідомим змушує дізнатися хоч якусь інформацію, тому починається переслідування та гіперконтроль. Залежний починає відчувати загрозу. Всі, хто може стати між ним та об'єктом залежності, підсвідомо сприймається як ворог. Тривожність у рідних зростає і бажання взяти ситуацію під контроль не покидає. Довіра по відношенню до залежного пропадає, і він поступово знімає з себе відповідальність за своє життя, адже в нього з'явилися більш важливі справи. Відповідальність за навчання, роботу, сім'ю та інші важливі речі спрощує своє життя до мінімуму. Дивлячись на це, як руйнується життя свого близького, любляча мама не має іншого вибору, як прийняти на себе ці всі відповідальності. Починає домовлятися з його директорами, вчителями за навчання, дає кошти на закриття сесій, домовляється з роботодавцями, вимушена говорити неправду, аби його не вигнали та залишили на роботі. Бере відповідальність за його сім'ю, мирить його з дружиною, забезпечує його дітей, тобто робить все, що має робити він, не розуміючи того, що цим сприяє розвитку його хвороби. Далі наслідки, борги, кредити, але все, що потрібно зрозуміти, він до сих пір уже зрозумів. Це чим маніпулювати мамою, де її налякати, де загнати в почуття провини, звинуватити в чомусь, на що пожалітися, аби забезпечити собі продовження комфортного вживання. Ось ми бачимо сформовану систему співзалежних стосунків як наслідок розвитку залежності в сім'ї. Є також інша, протилежна історія. Це коли дитина виховується в дисфункціональній сім'ї і на якомусь етапі життя знаходить спасіння у вживанні.
Коли батьки з якихось особистих психологічних проблем вибудовують в сім'ї таку систему взаємостосунків, в якій виховується інфантильна, емоційно незріла, безвідповідальна особистість, яка подавляє свої почуття, яка не розуміє своїх бажань, ображена та зла на весь світ з постійним почуттям провини та бажанням комусь щось доказати, з незадоволеними потребами в прийнятті та безумовній любові. Людина з такими проблемами знаходить у вживанні рішення. І якщо в першому випадку ситуацію виправити легше, адже набута співзалежність легше піддається корекції, то у випадку дисфункціональної сім'ї все набагато складніше, адже причина криється в сімейних сценаріях та внутрішніх глибинних психологічних проблемах самих співзалежних, які, на жаль, самі співзалежні визнавати не готові. І навіть жертвуючи життям свого залежного рідного, система продовжує функціонувати деструктивно. Надмірно вимогливі, критикуючі, надмірно опікаючі та відсторонені батьки створюють атмосферу, в якій блокується потреба в зростанні, змінах, самоактуалізації та розвивається залежність. В такому випадку одужуючому залежному краще взагалі не повертатися в сім'ю навіть після повного курсу одужання, будувати власне життя, не стаючи знову елементом цієї нездорової системи. Ось два сценарії, проте може бути змішаність факторів. Що стосується саме вашого випадку, визначається в процесі аналізу. А для цього потрібне ваше бажання, зацікавленість та готовність діяти. Якщо ви хочете мати здорові взаємостосунки з вашим близьким після одужання, взаємостосунки, які хоча б не нашкодять йому, займіться своїм одужанням. В іншому випадку деструктивна сімейна система поставить все, так би мовити, на свої місця. Для залежного курс та програма одужання, для близьких групи для співзалежних, інформація, психолог, і все у вас буде добре. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте за номером, вказаному нижче. Нехай щастить!